Привіт, я Матвій.
Привіт, я Богдан.
Вітаємо вас на каналі smartYolks. Сьогоднішня наша серія про те, що
Софійка, Левко і Рона врятували світ. Що це за дивна річ? Треба понюхати.
Левко, привіт!
Левко, що це в тебе?
Не знаю.
Давайте глянемо.
Давайте.
Це мапа.
Тут різні маршрути.
Вони ведуть до скарбу.
Давай.
Давайте всі маршрути спробуємо.
Мене веде сюди.
А мене сюди.
Нас веде в печеру.
А що там?
Левко, скажи.
Тут скарб.
Я допоможу.
Ось ключі.
Тягнемо, тягнемо, тягнемо.
Тягнемо,
Фу. Я відчиню.
Давай.
Чик, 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 чик.
Ось так, так.
Давайте. Скільки ж відчиню?
Ще трошки. Тут щось є.
Це якийсь пристрій. Я прочитаю: перетворювач зла в добро.
Цікаво.
Цікаво, як вмикнути цей пристрій?
Глянемо мапу.
Тут є шифр.
І х плюс х дорівнює х.
Нуль!
Давайте натиснемо.
Натиснемо нуль.
Щоб відбуватися.
Відбуває.
Що це?
Бабух!
Всі поганці стали добрі.
Підписуємося на наш канал smartYolks. Ставимо лайки. Ду-ду!